«Я заблокував усі твої картки. Тепер ти така без грошей, що мусиш просити в мене навіть на прокладку», – сміявся мій чоловік. Його мати насміхнулась, голод швидко вчить жінку слухняності. За годину зателефонував банк, і вона зблідла. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. У старій квартирі на вулиці Зелена у Львові кожен звук мав свого власника. Шурхіт чайника належав Тамарі Степанівні. Її голос звучав тут як закон, як непохитне нагадування, хто справжня господиня цього дому. Клацання ключа в дверях означало повернення Олени Мендюк, яка щоразу відміряла кроки, немов вимірювала тишу, аби не розбудити чергового невдоволення. А мовчання вітальні важке, як старий килим, просякнуте роками стриманих слів, належало Гласку Ковальчуку, чоловікові, котрий волів не ставати ні на чий бік, бо вибір вимагав мужності, якої в ньому залишилось надто мало. 3 роки Олена жила під одним дахом із свекрухою. На роботі вона була головним бухгалтером у великій будівельній компанії, оперувала мільйонами, але вдома перетворювалась на дитину, якій постійно нагадують, що вона тут лише гостя. Тамара знаходила в усьому привід для докору, у смаку борщу, у виборі сиру, навіть у тому, як Олена вішала рушники. Її критика була точною, холодною, і жодне виправдання не рятувало. Того вечора напруга, що довго тліла між ними, нарешті отримала голос. «Скільки коштувало це пальто, Олено?» Тамара стояла біля вішалки, її пальці торкались тканини, немов суддя перевіряв доказ. 25 тисяч гривень», – спокійно відповіла Олена, не відводячи погляду. «З твоєї зарплати?» «Так». Гласко, що сидів у кріслі з газетою, повільно підняв очі, але не підняв голову. Його погляд ковзнув між жінками, як лезо, яке втратило гостроту. «Можна було б попередити, Лено», – сказав він рівним голосом. «Ми живемо разом, треба узгоджувати витрати». «Узгоджувати з ким, Гласку?» Її голос затремтів, але не від страху, а від ледь стриманого обурення. «З твоєю матір'ю? З нею я маю радитись, що купувати на свої гроші». Тиша, що впала після цих слів, була гострішою за будь-який крик. Гласко опустив очі, ніби шукав там порятунок, якого не існувало. Тамара відвернулась до вікна, і її тінь лягла на стіну довгою смугою. «Ти стаєш занадто зухвалою, моя дорога», – промовила вона повільно, відточено, наче кожне слово мало вкусити.
Побачимо, наскільки тебе вистачить». Ця фраза залишилась в Олениній голові, як відлуння, яке не можна заглушити. Вона пішла до своєї кімнати, зачиняючи двері майже без звуку. Сіла на край ліжка, увімкнула телефон, і синє світло екрана освітило її обличчя, спокійне, але всередині кипіло щось майже небезпечне. У банківському застосунку світились цифри – 252 тисячі гривень. Кожна гривня – година терпіння, кожна цифра – частинка купленої свободи. Вона згадала всі вечори, коли мовчала під крики, всі ранки, коли усміхалась, хоча хотілося просто зникнути. Тепер ця цифра була її власною таємною відповіддю на всі приниження. 252 тисячі, прошепотіла вона вголос, ніби намагалась переконати себе, що це не сон. Цього достатньо. Майже. Вона почула, як за стіною клацнув вимикач. Тамара готувалась до сну. Її тінь рухалась у коридорі, повільна і владна, як завжди. Гласко ще сидів у кріслі. Звуки перегортання сторінок були рівні, байдужі. Олена подумала, що він живе, немов ховається від власного життя, і це лякало її більше, ніж матір. «Ти нічого не скажеш?» – несподівано спитала вона через двері, голосом тихим, але напруженим. «Про що?» – відповів він. «Про нас, про те, що відбувається». Коротка пауза. Потім: «Зараз не час, Лено, не сварись із мамою». Вона посміхнулася, але посмішка була без радості. «Так, звісно. Коли, скажи, буде час?» Відповіді не було, тільки звук перегорнутої сторінки. Вона вимкнула телефон, лягла на спину і дивилась у темряву. Її думки були сплетені з гнівом і страхом, але десь серед них уже ворушилась рішучість. Вранці вона прокинулась раніше, ніж усі. Підійшла до вікна, подивилась на вулицю, де повільно прокидалось місто. Львів був поруч, але здавався далеким, як світ, у який її не пускають. Вона вдихнула, вдягнула пальто, що стало причиною сварки, і тихо сказала собі «ще трохи». Вона знала, колись це «ще трохи» стане останнім днем у цьому домі. І коли той день прийде, вона не озирнеться. За дверима знову пролунали знайомі звуки: чайник Тамари, кроки Глазка, сухе відкашлювання, звуки старої квартири, у якій кожен мав свій тон, свій ритм, свою тінь. Але тепер серед усіх цих звуків народився ще один, тихий, майже непомітний, але невідворотний – звук рішучості. Олена вийшла з кімнати, ніби нічого не сталося, і посміхнулась свекрусі, коли та вже накладала сніданок.
«Ранок добрий», – сказала спокійно. «Добрий», – відповіла Тамара, навіть не підводячи погляду. І тільки Глазко, кинувши на неї швидкий погляд, відчув щось невидиме, зміну, якої не можна було пояснити словами. Його дружина вже не була тією, що мовчить. У її очах з'явилась тінь дороги, що ось-ось почнеться. М'якість у голосі Тамари з'явилася лише через кілька днів. Така м'якість була не жестом примирення, це був знак пастки, який Олена навчилась розпізнавати одразу. Вона стояла біля кухонного столу, де ще залишився запах кави, коли свекруха покликала її майже ласкавим тоном. «Оленко, ти ж у нас розумієшся на банках, правда?» – сказала Тамара, тримаючи телефон у руці, нахилившись трохи вперед, ніби просила допомоги, а не планувала нову партію у своєму домашньому театрі. «Щось потрібно?» – спокійно відповіла Олена, навіть не намагаючись приховати байдужість у голосі. «Та ось, я хочу взяти кредит», – почала Тамара, роблячи вигляд, що не помічає, як насторожено дружина її сина стискає губи. 120 тисяч. Хочу зробити ремонт вікон, вони ж старі, протяги. Кажуть, заявка вже схвалена, тільки я не знаю, як ті форми заповнювати. Ти б допомогла, га?» Олена підійшла повільно, з тією ж внутрішньою тишею, якою користувалась замість зброї. «Добре, покажіть», – сказала вона, сідаючи поруч. Її пальці торкнулися телефону, і в очах на мить блиснула тінь обережності. Вона переглядала документи сторінку за сторінкою, кожне слово читала двічі. Тамара тим часом розповідала про нові штори, про майстра, який нарешті зробить усе по-людськи, і не помічала, як Олена вбивала у текст кілька рядків, що здавались технічними, нудними, але мали вагу залізних дверей. Вона внесла своє ім'я як співучасницю з правом управління рахунком, але без жодних фінансових зобов'язань. Формально – звичайна банківська деталь. Фактично – ключ від замку. «Готово!» – сказала Олена через півгодини. «Можете підтвердити ось тут». «А це що?» Тамара кивнула на якийсь рядок. «Формальність. Банк вимагає другого підпису для гарантії». «А, ну гаразд», – відповіла вона, майже не читаючи, натиснула «Підтвердити». Її палець ледь торкнувся екрана, але звук короткого сигналу означав більше, ніж вона могла уявити. Того ж дня гроші впали на рахунок.
Тамара ходила по квартирі, насвистуючи щось старе, щаслива і певна у власній владі. Гласко сидів у вітальні, розпитуючи матір, скільки тепер вистачить на фарбу, на скло, на роботу майстра. Він не помічав, як Олена, мов тінь, стояла біля дверей і дивилась на них не з образою, а з холодною відстороненістю, що вже не потребує доказів. «Ти бачила, Лено», – сказав Гласко, помітивши її. «Мама нарешті зробить ремонт. Добре ж?» «Дуже добре», – відповіла вона. «Головне, щоб усе вийшло як треба». Її слова прозвучали просто, але в них було щось таке, від чого навіть Тамара на мить замовкла. Втім, швидко оговталась і знову засміялась. «От побачиш, буде як у людей». 2 дні по тому Гласко повернувся з роботи раніше. Його обличчя було зосереджене, але за ним ховалось щось неприємне. У руці він тримав банківську картку Олени. «Що це?» – запитала вона, не підводячись. «Це тепер не твоє питання», – відповів він, кидаючи картку на стіл. «Я все заблокував. Ти витрачаєш забагато. Тепер, якщо треба щось купити, проси мене». Тиша впала різко, мов ніж. З сусідньої кімнати почувся короткий сміх Тамари. «Правильно, синку», – сказала вона, не виходячи, але її голос звучав чітко. «Треба знати межі». Олена дивилась на чоловіка, який колись обіцяв їй підтримку, і бачила перед собою чужого. Його постава, його тон – усе в ньому було слабкістю, що ховалася за контролем. Вона не кричала, не плакала, лише коротко сказала «Зрозуміла». Гласко на мить здригнувся, ніби чекав сцени, а її не було. «І що ти скажеш на це?» – запитав він, намагаючись повернути собі перевагу. «Нічого», – відповіла вона, – «ти зробив те, що вважав потрібним». Тієї ж ночі, коли обидва вже спали, впевнені у власній перемозі, Олена сиділа на ліжку, схилившись над ноутбуком. Її пальці рухались точно, без вагань. Вона відкрила документи з кредиту Тамари. Розділ «Опції управління». Там було два пункти: переказ коштів, дострокове розірвання договору. Вона вдивлялась у ці слова довго, майже як у дзеркало, де бачила себе, ту, що ще вміє чекати, але вже не буде мовчати.
Вона відкрила вкладку «Історія транзакцій» і спокійно переглянула витрати. На ремонт ще не пішло жодної гривні. Усе лежало на рахунку 120 тисяч, мов тиша перед грозою, що ще не вибухнула. Олена знала, влада – це не лише гроші. Влада – це можливість вирішити, коли і як сказати «досить». Вона закрила ноутбук, поклала його поруч і лягла. Її серце билося рівно, без страху. Вперше за довгий час вона почувалася не жертвою, а глядачем, який дивиться виставу, знаючи фінал. Десь у темряві пролунав сонний голос Глазка. «Лено, ти ще не спиш?» «Уже сплю», – відповіла вона тихо, але думки її не спали. Вона повторювала подумки одне й те саме слово «ще не час». Вона чекатиме. Вона знала, коли натиснути потрібну кнопку. І коли той момент настане, не залишиться нічого, ні кредиту, ні довіри, ні ілюзій. Рутина перетворилася на мінне поле. Усе в цій квартирі на вулиці Зелена стало пасткою, від звуку холодильника до погляду свекрухи. Тамара знову почала прискіпуватись до кожної дрібниці. «Молоко знову не те», – буркнула вона, зазираючи до холодильника. «Я ж казала, купуй Галичину, а не це». «Було лише це в магазині», – відповіла Олена спокійно. «Завжди є вибір, якщо хочеш догодити», – відрізала Тамара і грюкнула дверцятами. Глазко сидів на дивані, втупившись у телевізор, немов зображення на екрані могло захистити його від усього, що відбувалося довкола. Олена спробувала звернутися до нього, не криком, не докором, просто словами, що давно застрягли в горлі. «Глазку, нам треба поговорити». «Про що?» Не відриваючи погляду від екрану. «Про це, про нас, про те, що вона робить зі мною». «Лено», – зітхнув він, – «мама така, як є. Терпи ще трохи». «3 роки, Глазку, це трохи? Ти перебільшуєш. Вона ж добра, просто хоче допомогти». Олена мовчала, бо знала, говорити з людиною, яка ховається від правди, це як говорити зі стіною. Її чоловік давно обрав спокій замість совісті, і кожне його «не починай» звучало як маленька зрада. Вечір потягнувся повільно. Вона приготувала вечерю, розклала тарілки, сіла навпроти Тамари. Глазко вже сидів на своєму місці, ложка стукала об тарілку, єдиний звук у кімнаті. І тоді Тамара, ніби чекала саме цього моменту, подивилась на невістку, трохи нахилила голову і вимовила тихо, але з тією ж жорсткістю, яку завжди ховала за посмішкою. «Знаєш, чого тобі бракує, Олено? Послуху.
Ти маєш знати своє місце». Слова вдарили, як лезо, холодно, точно, безжально. Олена підвела погляд і усміхнулась. Не нервово, не фальшиво, рівно, спокійно, навіть лагідно. Це була посмішка, яку Тамара сприйняла за поразку. Але це була інша тиша, та, що приходить перед ударом. «Ви праві, Тамаро Степанівно», – сказала вона майже ніжно. «Треба знати своє місце». Свекруха задоволено кивнула, певна, що знову перемогла. Глазко навіть не підняв очей. Коли настала ніч, квартира занурилась у звичну тишу. Зі спальні Тамари долинав тихий храп. Телевізор у вітальні ще світив блакитним світлом, але звук був вимкнений. Олена сиділа у своїй кімнаті, світло ноутбука відбивалося в її очах. Вона відчувала, що цей момент давно визрівав. Вона відкрила банківський додаток. На екрані миготіли знайомі цифри. Активний кредит – 120 тисяч UAH. Вона клікнула на деталі операції, прочитала все ще раз, уважно, як лікар, що перевіряє дозу перед останнім уколом. Потім натиснула на переказ коштів. «Куди відправити?» – з'явився напис. Олена ввела: «Фонд дитячої онкології міста Львів. Офіційна установа, перевірена». Вона вже шукала її раніше, того вечора, коли Глазко заблокував її картку. Сума – 120 тисяч гривень. «Підтвердити». Система запитала пароль. Вона ввела. Операцію виконано успішно. Її серце билося спокійно. Не було ні страху, ні тріумфу, тільки ясність, та сама, що приходить, коли все вирішено. Після цього вона відкрила другу вкладку «Розірвання договору». Натиснула. Система обробляла запит кілька секунд, що здавалися вічністю. Заявку прийнято. Кошти мають бути повернені протягом 3 днів. 3 дні. І все зруйнується. Кредит, спокій, впевненість Тамари – усе. Олена закрила ноутбук. У кімнаті панувала така тиша, що чути було, як годинник відбиває секунди. Вона встала, дістала з шафи валізу. Кожен рух був точним, майже ритуальним. Вона складала речі не поспішаючи: сорочка, документи, блокнот, телефонна зарядка. Нічого зайвого. На стіні висіла фотографія з весілля. Вона зупинилась перед нею. Її молодше обличчя усміхнене, довірливе. Глазко поруч, ще тоді інший, живий. Вона провела пальцем по склу і ледь чутно сказала: «Вибач, я зробила все, щоб ти прокинувся. Але ти вибрав сон». Вона поставила рамку на полицю, закрила валізу. Тамара перевернулася на ліжку, щось пробурмотіла крізь сон.
Її голос більше не викликав у Олени ні гніву, ні страху, лише порожнечу. Олена взяла валізу, поставила біля дверей. Вона знала, більше сюди не повернеться. Вранці все виглядатиме, як завжди. Тамара закип'ятить чайник, Гласко ввімкне телевізор. Але на їхніх обличчях уже житиме інше – тінь втрати, яку вони не одразу зрозуміють. Олена сіла на край ліжка і ще раз перевірила повідомлення з банку. Операція виконана, контракт розірвано. Вона всміхнулася. Цього разу справжньо. Пекло закінчилося тут. У вітальні Тамара стояла біля телефону, коли Доля нарешті подзвонила сама. Її пальці тремтіли, голос розривав тишу, яку колись вона вміла контролювати. «Як це дострокове розірвання? Як це повернення всієї суми?» – закричала вона, зблідла, наче стіна, до якої її притиснули її ж власні дії. Гласко підбіг, вихопив слухавку з її рук. «Повинен бути якийсь збій», – промовив він, стискаючи телефон так, ніби міг його задушити. «Хто це дозволив?» На тому кінці спокійний голос відповів без тіні емоцій. «Дозвіл підписано співучасницею кредиту, вашою дружиною, Оленою Мендюк». Тиша впала миттєво, гостра, як лезо. Тамара повільно повернула голову. Її погляд був мертвим, але в ньому все ще жевріла надія, що це жарт. Ти не могла цього зробити», – прошепотіла вона, а потім закричала: «Ти не мала права!» Олена стояла біля дверей спокійно, у тому самому синьому пальті, яке колись стало причиною приниження. Її обличчя було без злості, лише ясність, чиста, як після бурі. «Могла», – відповіла вона рівно. «Це прописано в договорі. Ви самі підписали». Тамара зробила крок до неї, майже втрачаючи рівновагу. «Але гроші? Я ж уже їх вклала. Ти розумієш, що накоїла?» «Це ваші проблеми», – сказала Олена. «Я 3 роки жила за вашими наказами, терпіла кожне приниження. Настав час, щоб рахунок сплатили ви». Гласко дивився на дружину так, ніби бачив її вперше. «Ти знищила нашу сім'ю!» – крикнув він, очі повні гніву і страху. Олена нарешті обернулась. «Сім'я, Гласку, це не ті, хто тримає тебе на ланцюгу. Сім'я – це ті, поруч з ким ти не відчуваєш себе в'язнем. Ви тримали мене в неволі, а тепер я вільна».
Вона відчинила двері. На порозі зупинилася на секунду, ніби запам'ятовуючи простір, який колись називала домом, і вийшла. Не озирнулась. Минуло кілька тижнів. Квартира на Зеленій наче осиротіла, але не через відсутність людини, через відсутність контролю. Тамара бігала між банком і кредитними агентами, доводила, благала, плакала. Її голос, колись владний, тепер ламався на кожному слові. Вона телефонувала Глазку щогодини, скаржилась, кричала, звинувачувала всіх, але найгірше було інше. Тепер вона мусила просити. Глазко сидів за тим самим столом, де ще недавно відбувалися їхні вечері. Він намагався допомогти, щось рахував, дзвонив у банк, та його голос звучав порожньо. Його очі були очима людини, що запізно зрозуміла: мовчання теж має ціну. Олена тим часом жила в новій квартирі на Сихові. Маленький простір, свіжа фарба, старенький матрац, два стільці і тиша. Справжня, не та, що тисне, а та, що дихає. Вона розставила свої речі мінімум, але кожна мала сенс. Купила набір посуду, один чайник, маленьку вазу. Увечері сиділа на підлозі з чашкою чаю, дивилась на вікно і відчувала: це її простір, її життя, її час. Через 2 дні вона подала заяву на одностороннє розлучення. Суд прийняв її без заперечень. Глазко навіть не з'явився. За місяць вона отримала офіційний документ і поклала його у шухляду поряд із банківським договором, дві сторінки, що закінчили 3 роки її мовчання. Невдовзі Олена знайшла роботу фінансовим директором у консалтинговій компанії. Її прийняли без знайомств, без рекомендацій. Вона прийшла, сіла, відповіла на питання впевнено, спокійно. Вперше в житті вона не боялася власного голосу. Минуло кілька місяців. Одного ранку, виходячи з офісу, Олена побачила Тамару. Свекруха стояла біля входу, тримаючи сумку обома руками, як щит. Вона постаріла, очі втратили блиск зверхності. Коли заговорила, голос її тремтів. «Олено, я прийшла попросити пробачення, я все втратила. І гроші, і повагу, і себе. Я зрозуміла, що зробила». Олена дивилася на неї мовчки. Не було в ній ані злості, ані жалю, лише спокій, що приходить після бурі.
«Я теж навчилась», – сказала вона м'яко. «Ніколи більше не дозволю нікому визначати мою цінність». Тамара хотіла щось відповісти, але слова застрягли. Вона лише кивнула і пішла, повільно, наче несла на плечах свій власний вирок. Увечері Олена прийшла додому. На столі стояла ваза. Вона купила сьогодні тюльпани, жовті, яскраві, як нова сторінка життя. Розставила їх у воді, подивилась у вікно і в склі побачила своє відображення, іншу себе, спокійну, цілісну. Вона подумала: вони хотіли, щоб я залишилась малою, а я навчилась бути цілою. Вона сіла, взяла блокнот і вперше за довгий час записала: «Свободу не просять, її беруть». І це була не помста, це було народження. Так закінчилася історія жінки, яка колись боялася вимагати простір, а тепер володіла всім небом свого життя.